У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Від атаки ворожих дронів загинув герой з Волині Георгій Семенюк. Окупанти атакували Україну ракетами та шахедами. Наслідки обстрілу. Україна вперше пройде зиму за рахунок газу власного видобутку. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 26 вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув 30-річний військовослужбовець Георгій Семенюк з села Старий Порецьк Володимирського району. На Фейсбук-сторінці гімназії села Старий Порецьк, яку військовослужбовець закінчив у 2008 році, зазначили, що Георгій Семенюк загинув унаслідок атаки ворожого дрону. У зв'язку із смертю військового на території Павлівської громади оголошені дні жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. У Луцьку ДТП за участю кількох авто. Як повідомляють очевидці, автопригода трапилася на проспекті Відродження 25 вересня вранці. Як пише район Луцьк, у патрульній поліції їм повідомили, що водійка «Додж» під час перестроювання з метою зупинки біля краю проїзної частини зіткнулася з автомобілем «Hyundai», який рухався позаду. Останній своєю чергою по інерції наїхав на ще одне авто марки «Hyundai», що стояло припарковане. Відтак адмінпротоколи склали на двох керманичів – на водійку «Додж» і на водія «Hyundai». І ще одна аварія у Луцьку сталася на вулиці Ківерцівській. Там автобус злетів у кювет. Як повідомляють очевидці, автопригода трапилася 25 вересня. На відео, яке опублікували у місцевих телеграм-каналах, видно, що рейсовий автобус злетів з дороги. На місці працювали правоохоронці. Попередньо обійшлося без постраждалих. Ще одна ДТП днями сталася у Ковелі на вулиці Незалежності. Як повідомили патрульні, водій «Опель» під час повороту ліворуч не надав дорогу автомобілю «БМВ», що на великій швидкості рухався у зустрічному напрямку. Останній збив дорожній знак та перекинувся. На щастя, у ДТП ніхто не отримав травм. Виявилося, що водій БМВ був п'яним і не мав документів на право керування. На обох керманичів патрульні склали протоколи.
На Волині палало підприємство. За інформацією ДСНС області, вранці 25 вересня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у виробничому цеху одного із підприємств у Цумані. Вогонь встиг поширитися на покрівлі будівлі. Рятувальники провели розвідку пожежі та на гасіння займання подали 5 водяних стволів. Причину виникнення пожежі та суму збитків встановлюють фахівці. Завдяки оперативним діям пожежників вдалося врятувати будівлю цеху та виробниче обладнання. У Луцьку затримали 21-річного торговця наркотиками. За інформацією Нацполіції, 22 вересня поліцейські на гарячому спіймали збувача заборонених речовин. При ньому виявили декілька закладок з альфа-ПВП, які зловмисник залишав для своїх, так би мовити, клієнтів. За допомогою службового собаки правоохоронцям вдалося також знайти 48 раніше схованих молодиком закладок. У них містилося понад 300 грамів психотропної речовини. Усе це вилучили та скерували на дослідження. Правоохоронці з'ясували, що чоловік забезпечував функціонування одного із телеграм-каналів. Він здійснював відправлення оптових партій заборонених речовин в інші області України. Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить понад 200 тисяч гривень. Нині суд обрав запобіжний захід фігуранту – тримання під вартою з правом внесення застави. На Волині з працівниці митниці стягнуть кілька сотень тисяч гривень, які не надійшли у бюджет через її службову недбалість. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Відомо, що понад 500 000 гривень стягнуть з головної державної інспекторки митного поста «Ковель» Волинської митниці ДФС. Вироком суду інспекторку визнано винною у тому, що, здійснюючи розмитнення позашляховика марки БМВ, вона застосовувала неправильні коди, і через ці дії держава недоотримала понад 500 000 платежів. Це рішення набрало законної сили. І до загальноукраїнських новин. Вночі 25 вересня армія РФ атакувала Одещину 19 шахедами, двома надзвуковими ракетами «Онікс» та 12 крилатими ракетами «Калібр». ППО знищила усі дрони та 11 калібрів. Про це повідомили у силах оборони Півдня. Є влучання у припортову інфраструктуру. Пошкодження зазнали морський вокзал в Одесі, будівля привокзального готелю, зерносховища, приватні будинки та складські будівлі одного із підприємств. Постраждала одна жінка. Згодом голова Одеської ОВА уточнив, що з-під завалів дістали тіла двох загиблих.
У Харківській області СБУ нейтралізувала агентурну мережу російського ГРУ. Як інформують у відомстві, російські агенти збирали розвіддані про геолокацію укріпрайонів і маршрути переміщення української військової техніки, у тому числі залізницею. Крім того, зловмисники збирали компромат на військових ЗСУ. Найбільшу увагу російська розвідка звертала на чинних посадовців місцевих військкоматів та ВЛК. Їх планували завербувати. Також російські агенти відслідковували наслідки повітряних ударів РФ по Харкову і звітували окупантам. СБУ затримала 4 російських агентів за місцями проживання. Серед них таксист і працівниця місцевого газопостачального підприємства. За даними слідства, ними дистанційно керував колишній місцевий житель, який на початку повномасштабної війни втік до Росії. Там його завербували співробітники ГРУ. Під час обшуків вдома у затриманих знайшли комп'ютери та мобільні телефони з доказами злочинів і 3 бойові гранати. Слідчі Служби безпеки повідомили 4 затриманим про підозру. Нині підозрювані перебувають під вартою. Їм загрожують різні терміни ув'язнення, зокрема і довічне позбавлення волі. Служба безпеки та БЕБ викрили на корупцію колишнього керівника стратегічного підприємства оборонно-промислового комплексу на Львівщині. Незаконна діяльність посадовця призвела до фактичного роззброєння декількох комплексів української ППО на суму майже 2,4 мільйони бюджетних гривень. Встановлено, що до початку 2022 року фігурант давав необґрунтовані вказівки підлеглим на розукомплектування комплексів ППО, які привозили на це підприємство для ремонту та модернізації. Потім він привласнював списані деталі, які містили значну частину дорогоцінних металів. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти злочинної схеми. Таким чином, цей посадовець підривав обороноздатність України напередодні повномасштабного вторгнення РФ. Наразі фігуранту повідомлено про підозру. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Крім того, перевіряється інформація про можливу причетність фігуранта до співпраці з російськими спецслужбами. Командування Сил спеціальних операцій ЗСУ оновило інформацію по втратам противника у результаті проведення спецоперації зі знищення великого десантного корабля «Мінськ» та штабу Чорноморського флоту РФ. Враховуючи факт, що «Мінськ» мав на наступний день вийти на бойове чергування, особовий склад був присутній на ВДК.
Безповоротні втрати склали 62 окупанта, йдеться у повідомленні. Також відомо, що після ураження штабу Чорноморського флоту РФ загинуло 34 офіцера, серед них і командувач Чорноморського флоту Росії. Ще 105 окупантів було поранено. Будівля штабу не підлягає відновленню. Україна вперше пройде майбутній опалювальний сезон лише за рахунок газу власного видобутку. Про це повідомила НАК «Нафтогаз України». Хочу нагадати, що ми збільшуємо обсяги газу власного видобутку. Ці показники зростають, зазначив голова компанії Олексій Чернишов. Він повідомив, що у 2023 році «Нафтогаз» пробурив рекордну кількість нових свердловин і цей тренд продовжать наступного року. Цю зиму ми плануємо пройти за рахунок газу українського видобутку, і наші розрахунки підтверджують таку можливість, сказав він. Чернишов висловив упевненість, що Україна пройде опалювальний сезон без потрясінь, не лише в плані забезпечення газом, а й без змін вартості блакитного палива для населення. І до новин світу. Перші американські танки «Абрамс» прибули в Україну на кілька місяців раніше, ніж очікувалося. Про це газеті The New York Times повідомили двоє чиновників зі сфери оборони США. За їхніми даними, танки вирушили в Україну 23 вересня. Усього Сполучені Штати обіцяли надіслати 31 танк. Скільки машин у першій партії, не уточнюють. Згодом президент України Володимир Зеленський підтвердив передачу Україні перших танків «Абрамс». Хороші новини від міністра Умєрова. «Абрамси» вже в Україні і готуються підсилити наші бригади. Вдячний союзникам за виконання домовленостей. Шукаємо нові контракти, розширюємо географію постачання, написав він у телеграмі. Північна Корея вперше дозволяє іноземцям в'їжджати в країну після того, як закрила кордони на початку пандемії коронавірусу у 2020 році. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на китайського державного мовника. Охочим відвідати КНДР доведеться пройти дводенний карантин. До пандемії в країну в основному в'їжджали китайські туристи. Вони забезпечували Північну Корею іноземною валютою, яку та використовувала для закордонних транзакцій, так як через санкції КНДР відрізана від міжнародних банківських операцій. Через закриті протягом понад 3 років кордони економіка КНДР, за підрахунками Банку Кореї у Сеулі, спала до рівня меншого за той, коли Кім Чен Ин прийшов до влади понад 10 років тому.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що доки не будуть відновлені права угорців Закарпаття, Будапешт не підтримуватиме членство України у НАТО. Про це пишуть тамтешні ЗМІ з посиланням на заяву Орбана у парламенті. Так, скандальний політик під час виступу заявив, що українці роками нібито знущаються над угорськими школами на Закарпатті. Угорщина не підтримає членство України у НАТО, поки не буде відновлено попередні закони, додав він, а також заявив, що членство України у НАТО означатиме нову війну у Європі. Ми побачили, що якщо Україна не відмовиться від наміру вступити до НАТО, то це лише питання часу, коли нам доведеться рахуватися з новим конфліктом, який також поставить під загрозу постачання енергоносіїв з Росії. Тому ми підняли наші відносини з Центральною Азією на дружній рівень, щоб російсько-українська війна і терористична атака на Північний потік не стали для нас нездоланним завданням у енергозабезпеченні країни, заявив Орбан. Згадав він і про кризу довкола імпорту у ЄС української сільськогосподарської продукції, закликавши Брюссель не зраджувати Угорщину і повернути обмеження, які діяли до 15 вересня. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!